Ріком фрістайл! І всі разом! Ну що, може батл? Батл?
Саша, це взагалі-то усе це. Це шкільний батл.
Так драйвово наші Ганна Штонда та Олександр Сопельник розпочинають гала-концерт шкільного батлу. У стінах театру Шевченка сьогодні 14 учнівських команд, які експертне журі обрало для участі у проєкту із 30 тих, хто півроку тому надіслав заявки на участь у батлі. А далі понеслося репетиції номерів, зйомки кліпів, все це на цій же сцені. Далі доля учасників впала на підписників телеграм-каналу «Першого міського». Це вихованці Криворізького ліцею номер 35 «Імпульс». За результатами голосування за свій танцювальний флешмоб під назвою «Разом до перемоги» вони зібрали понад 15 тисяч вподобайок і посіли третє місце у новому творчому проєкті від головного телеканалу міста. Це найбільша за кількістю учасників команда – 31 учень. Нарізка зібраних сучасних пісень для танцю хронологічно висвітлює події історії від початку повномасштабного вторгнення країни-агресора.
У нас починається з того, що мати повідомляє дитині, що почалась війна, батько йде на війну, а в кінці вже що наша перемога і ми здолаємо все. Тому що ми впевнені, що ми переможемо та щоб показати глядачам, що не дивлячись на всі перешкоди, ми йдемо до кінця та вистоїмо за нашу незалежну Україну.
Ідея проєкту «Шкільний батл» народилася ще у 2021 році. Проте повномасштабна війна перекреслила усі плани. Через деякий час керівництво каналу повернулося до задумки і вирішило, що зараз у такий складний час і повинні реалізовуватися такі молодіжні проєкти.
Одною із ідей цього проєкту було те, щоб дати змогу нашому майбутньому, нашим дітям проявити себе, бо в них наразі нема того цікавого, насиченого шкільного життя, яке було до війни. І тому саме завдяки цьому проєкту вони змогли створити команди, могли згуртуватися, могли представити для всіх нас творчі номери. І це наше творче натхнення, наше творче майбутнє.
Загалом за сімох фіналістів проєкту у телеграм-каналі проголосували майже 54 тисячі криворіжців. Така шалена кількість вподобайок не випадкова навіть для нового проєкту, адже саме ці діти є надією не тільки для своїх батьків та вчителів, а також для всіх українців, кажуть співорганізатори проєкту.
Там, де молодь, там зростання, там, де молодь, там ініціатива, там, де молодь, там наша країна. Я хочу ще раз вам всім подякувати за вашу ініціативність і тим, хто вже на сцені, і тим, хто зараз підніметься на сцену, тим, хто вже нагороджений. Тому що з 29 учасників Лише 7 – це ті, хто виходять сьогодні з такими великими, скажімо, досягненнями.
Привітав талановитих учнів Кривбасу з фіналом проєкту і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Гала-концерт відбувся, зокрема, завдяки його підтримці та фонду «Українська перспектива».
Хочу сказати, що ми робимо все, щоб місто жило. Жиле під час найвеличніших іспитань, які є у нашого народу. Ми обов'язково переможемо у цій війні. І вам, і вам, підростаючому, як кажуть, поколінню, будувати нову, красиву Україну, новий Кривий Ріг.
За підсумками творчого проєкту «Шкільний батл» перше місце посіла Криворізька гімназія номер 87 з хореографічним номером «Коріння». Друге за вокальним колективом «Зорепад» з Криворізької загальноосвітньої школи номер 120. Учні виконували композицію «Незламна» відомої української співачки Люсі Кави.
Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Були також і неочікувані для учасників спецномінації приз глядацьких симпатій. Його присудили зірочкам із гімназії номер 58.
Знайте, брати, нас не зламати.
А приз телеканалу «Перший міський» гімназії номер 37, яка і відкрила проєкт, і перше голосування у ньому. Обидві ці команди отримали для своїх шкіл телевізори. Задоволені і натхнені на новий сезон учасники батлу, як справжні криворіжці, виконали на сцені гімн нашого міста.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Антон Чекаль, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Сергій Філоненко. Перший міський.